Вітаю всіх. Сьогодні ми стисло обговоримо питання, те, яке сьогодні було прийнято на засіданні Верховної Ради. Я нагадаю, що перш за все за поданням президента України Володимира Олександровича Зеленського приблизно рік тому було направлено подання до Верховної Ради щодо передачі частини повноважень Запорізької обласної ради голові обласної військової адміністрації. Буквально декілька тижнів тому, три тижні тому, це питання було розглянуто на профільному комітеті з нацбезпеки. Одностайно вісімнадцятьма голосами народних депутатів було підтримано і отже було підготовлено та внесено на засідання, на засідання Верховної Ради. Сьогодні більш ніж двісті тридцять народних депутатів підтримали це рішення і найближчим часом безпосередньо будуть передані повноваження до голови обласної військової, до начальника обласної військової адміністрації. Перш за все, я хочу е, чітко пояснити, що було передано раніше, а що буде передано наразі. Ну, перш за все, в, е, на початку е, військового стану з двадцять четвертого лютого двадцять другого року велика кількість повноважень була і так передана обласній військовій адміністрації. Наприклад, в частині фінансів ще два роки тому було все передано і вирішувалося одноосібно головою обласної військової адміністрації. В частині деяких господарських рішень також були повноваження передані. Тож, що передається наразі? Наразі передаються, перш за все, кадрові питання і питання майнові. Тож, питання оренди, питання господарського відання також тепер можна буде вирішувати. Чому це є вкрай важливим? Тому що ми точно не маємо права зупинити будь-які процеси в прифронтовій області, а навпаки, максимально прискорено маємо вирішувати ті проблеми, які будуть відповідати запиту сьогодні мешканців Запорізької області. А що стосується обласної ради, чому вона не функціонувала? Як міський голова влітку двадцять другого року, навесні двадцять другого року я неодноразово звертався до депутатів обласної ради з проханням зібратися для того, щоб вирішити нагальні питання. Для мене на той час нагальним питанням було, щоб мандат забрали у колаборантів, які вже тоді були явними колаборантами, щоб на той час вирішили ті кадрові питання людей, які сколаборували на тимчасово окупованих територіях, але ж на той час це питання не було вирішено і депутати не зібралися на відповідні сесії. П'ять разів голова обласної ради Олена Юріївна Жук скликала засідання сесії обласної ради, але знову ж таки не всі депутати приходили до залу, точніше недостатня кількість приходила до зали для того, щоб вирішувати нагальне питання Запорізької області. Також хочу зазначити, що а, сьогодні у якихось депутатів є поважні причини, і вони не можуть бути присутні на сесії. Хтось поїхав, а хтось просто вже не бачить сенсу виконувати свої обов'язки як депутата. Велика кількість депутатів склали свої повноваження. одинадцять депутатів сьогодні чекають на свою чергу зайти в обласну раду. Є депутати, і ми дякуємо їм, ті, хто вступили до лав Збройних сил України. І, звичайно, вони залежать від свого командування і можуть чи не можуть бути присутніми на сесії. Є ті, хто знаходяться за кордоном. Отже, весь цей спектр питань не дозволяє функціонувати обласній раді. Як будуть виглядати на сьогоднішній день вирішення питань? З завтрашнього дня ми з Оленою Юрівною будемо вивчати питання функціонування апарату обласної ради. Буде передано безпосередньо і доведено до відома те, як буде, які є нагальні потреби і проблеми, які не вирішувались протягом довгого часу. І буквально з наступного тижня, коли ми офіційно зареєструємо нового підписанта в обласній раді, то ми зможемо розпорядженнями начальника обласної військової адміністрації оформлювати документи, які раніше були б рішеннями обласної ради. Це абсолютно точно додаткова відповідальність, це абсолютно точно додаткове навантаження, але це точно сьогодні потрібно для всієї нашої Запорізької області. Я також хочу наголосити, що ті чутки, які ми багато разів чули про начебто розпуск Запорізької обласної ради, це все є неправда. Чому? Тому що лише на воєнний час плюс тридцять днів передані повноваження начальнику обласної військової адміністрації. Одразу після закінчення воєнного стану, через тридцять днів, обласна рада почне функціонувати знову, як вона має функціонувати в звичайному проміжку часу. А також хочу наголосити, чому це для нас наразі також виклик той, який ми маємо вирішити. Наведу на простому, звичайному побутовому прикладі. Сьогодні ми не можемо розпочати жодного будівництва на обласному об'єкті, тому що власник має надати згоду на початок будівництва. Власником є колегіальний орган обласна рада. Так як ми не отримуємо цей дозвіл, тож де юре ми не можемо розпочати сьогодні жодного будівництва укриттів, жодного будівництва підземної школи, жодного реконструкція відділення в нашій лікарні, жодного реконструкція відділення або будь-якого іншого закладу. Хоча виклики є, ми маємо це вирішувати, ці нагальні питання якомога швидше.
А що стосується керівництва обласної ради, то Олена Юріївна Жук буде продовжувати бути головою Запорізької обласної ради. Я впевнений, що у нас будуть конструктивні відносини і, не дивлячись на те, що повноваження в частині підписання документів будуть безпосередньо у мене, то ми точно зможемо налагодити плідну співпрацю для того, щоб мешканці Запорізької області це дійсно відчули.